Привіт, дорогі мої глядачі. Сподіваюсь, що вам суботнє відео, яке вийшло сьогодні, сподобалось, так, моє попереднє відео. А зараз я от сиджу і підготував для вас чудову пательню від Fire Maple. Називається вона Feast. Вона має круту складну ручку, вона майже нічого не важить, ця пательня. А також найцікавіше те, що вона має антипригарне покриття і нічого у вас не підгорить. Тільки якщо у вас Б Р С три тисячі Т, тоді у вас підгорить на будь-якій пательні. Поїхали. Подивіться, яка красотулька. Ну все, я всівся на свій килимок туристичний і можу вам розповідати. Чому я вам сказав про Б Р С три тисячі Т? Тому що у цього пальника дуже сфокусоване полум'я, і воно буде лупити прямо от сюди, в центр вашої пательні, і тут буде така от, е, термічна пляма, так, від високої температури, а ось сюди до боків, так, до периметру сковорідка майже не буде нагріватись. І це проблема абсолютно всіх пальників, які ось такі, е, торч, е, торч-стов, так, тобто які мають сфокусоване полум'я. Вони для того, щоб швиденько кип'ятити водичку. Більше не для чого. Яйця можна варити ще, сосиски там всілякі, вареники і так далі, і так далі. А, ну, компоти там всілякі. А в принципі для того, щоб щось на них смажити, це прям майже неможливо. Ось така от з цим історія. Отже, дивіться, підготував для вас я Fire Maple Feast Frypan Non-stick Aluminium Cookware. Так, все прочитав, не знаю для чого. Пательня від Fire Maple. Чудова, рівна, класна в неї поверхня. Ці пательні також е, продаються в наборі. Feast там перший, другий, третій, четвертий, так, в залежності від того, скільки людей, так, там є також чайничок, може бути е, якийсь посуд з радіатором і так далі, і так далі. На сайті Fire Maple або Gorgany, або Fonarik.com точка ua, або Terra Incognita, переходь, дивись всюди. І е, в описі під відео подивись, як можна знижку отримати на е, будь-що з асортименту цих чудових магазинів. І не тільки цих, а ще е, багато всіляких різних моїх туристичних партнерів, в кого ви можете отримати знижечку за моїм промокодом. І не тільки, так? Все. Рекламу ми пропустили. Fire Maple Feast, антипригарна. Ось розміри її, так? Шановні глядачі, як завжди, натискайте на паузу, будь ласка, і дивіться те, що вас цікавить. Так? Об'єм нуль цілих дев'ять десятих літра, розкладна ручка, антипригарна поверхня. Fire Maple позиціонує цю пательню для експедицій, трекінгу і кемпінгу. Вага пательні двісті шістдесят два грами. Анодований алюміній, нержавіюча сталь і А Б С це пластик по матеріалам. Відразу відкриваю. Хочу сказати, що відкриваю цю пательню уперше, так? Тобто вона абсолютно-абсолютно нова, ще я її не відкривав.
Дивіться, який чохол. Fire Maple нам поклав. Ось такий от чохол. Fire Maple – ваша мобільна кухня. Чохол на затяжці. Відкриваю. Все, чохол в сторонку, він нам більше не потрібен. Кріплення ось таке. Ручки, так? На закльопочках. Три закльопки. Колір цього покриття такий, знаєте, середній між оливковим, гірчичним, пісочним і жовтеньким таким. Дуже приємний такий колір, мені дуже подобається. Дивіться, як він. Ось бачите, трішечки тут я сонячні залишки е, дня так е, намагаюсь зловити, е, залишки сонячного світла. Анодований алюміній. Ось така чудова, неймовірна поверхня. Зараз буду намагатись показати. Дивіться, як, як все гарно виглядає. Fire Maple написано. Бортики ось так загнуті. Замочок ось так працює, бачите? Опс. І ніякого майже люфту, бачите? Тобто у порівнянні з іншими пательнями, це туристичними, я маю на увазі, це чудово. Так, гарний результат у Fire Maple. Ручка ось така, дуже зручна. Тут ось такий от анатомічний перехід, так от під палець можна тут тримати, так, так, як вам більше подобається. Так. Це пластик, так, ей бі ес пластик, метал, і на нього взяли Fire Maple і е, наплавили пластик. Ось така поверхня нерівна, так, через що дуже зручно пательню тримати. Так, бачите, яка вона структурна, приємний помаранчевий колір. Якщо е, хочете звернути е, ручку, так і скласти, то натискаєте от сюди. Зараз буду намагатись показати. Натискаєте от сюди, і це діло, ось бачите, ще, ще потрібно натиснути. Хопс, і склали ось так, бачите? Ще раз. Оп, відкрили, натиснули, хоп, і склали. Дуже зручно. Я чомусь намагався її наверх скласти, я не знаю чому. Напевно, це після іншої моєї пательні, так я огляд робив, тримав, напевно, через це, так. Дивіться, ось так натискаєте, так, хоп, виходить ось цей от пазик, так, хопс, і склали, так. Притримувати потрібно, бо тут пружинка, бачите, ось, ось так вона лупить, так. Пружина, до речі, бачите як? Тобто в заплічнику, якщо візьмете в чохол, покладете цю пательню, то Ну, ось так, я думаю, воно ж не буде у вас так в заплічнику. Тобто е, все буде тихенько, гриміти, дзвеніти, нічого не буде, битись ось так воно не буде. Ну, коротше кажучи, все продумано гарно. Покриття ось таке. Зараз буду намагатись вам показати близько. Дивіться, ось такий от напил чудовий, якісний, товстий, так? Прям все класно зроблено. Ручка, хопс, сама вона встає на місце майже. Оп, бачите, і все. І можна готувати спокійно, так? Ось так все чудово виглядає. Дивіться, яка ж тут краса. Неймовірно. Можна смажити все, що захочете. Головний секрет, навіть це не антипригарна поверхня, а головний секрет, щоб ваші страви завжди чудово перегортались, чудово знімались і не липли до сковорідки, це, перш за все, це розмір пальника, так? Розмір комфорочки пальника, навіть ось так буде правильніше, так? Тому що нам потрібно під час смаження що? Щоб тепло від джерела тепла, тобто пальника, передавалось рівномірно. А якщо пальник ось так лупить в центр, то як воно передасться, так? Матеріал алюміній сам по собі досить тоненький, так? Але ну, це не така пательня, як, от, наприклад, якісь дешеві, знаєте, там по, по не знаю, скільки вони зараз коштують. Я їх називаю фігові. Фігові з Аліекспресу, так? Прям максимально дешеві. Тут прям відчувається метал, вона прям така, ну прям така, не, не фігова, так? Нормальна тут металу. Не прозора, так? І все одно, не дивлячись на те, що вона досить товстенька, якщо порівнювати з іншими виробниками, так, анодованих пателен, то тут, тут все одно, шановні мої, через те, що пальник має сфокусоване полум'я, так, сфокусований такий факел, так, і е, вузьконаправлений, то через це е, матеріал не дуже товстий у донишка пательні, і тепло передається нерівномірно. Тобто лупить сюди, нагрівається десь ось так приблизно, а тут все холодне, так? І в цьому, в принципі, і є проблема. В тому, що ось тут їжа по периметру більш ближче до стіночок пательні, вона майже залишається сирою, так, не готовою. Всередині, через те, що пальник лупить от сюди, все горить, ось тут, так. Тут більш-менш нормально, ось тут десь готується, тут горить, тут більш-менш нормально готується, а тут взагалі все сире, так. Тому потрібно що? Комфорочка Трішечки більше повинна бути, так? Чим більша комфорка, тим менше, менше вирогідність того, що ваша їжа підгорить. Це основний, в принципі, секрет, і ним можна користуватись не тільки з пательнями з анодованого алюмінія, а в принципі з будь-якими пательнями. Так, також нержавіюча сталь, також титан і так далі, і так далі. Але у кожного матеріалу є свої фішки, так, їх потрібно знати, бо підгоріти може на будь-якому матеріалі, якщо робити це неправильно. Я думаю, що ви всі це чудово знаєте, так? В інтернеті багато відео на цю тему, так, як смажити там, наприклад, на нержавіючій сталі, якщо у вас пательня, як правильно обробити, зробити тут плівку за допомогою олійки. Все це вказано, так, як ввести сковорідку, наприклад, там з анодованого алюмінія, з алюмінія, з нержавіючої сталі, з титану в експлуатацію. Все це в інтернеті є, будь ласка, дивіться. Так, це ось такий от секретик. А так, пательня дуже зручна, класна, можна готувати різні туристичні шедеври собі. І е, служити вона буде довго. У Fire Maple дуже класний оцей напил, е, антипригарне покриття, так, е, служити буде довго, е, сто відсотків. Так, складається ось так. Чохольчик в наборі. А що ще потрібно? Шановні мої, придбати цю чудову пательню можна за посиланням, яке я залишу під відео, декілька штук. Також можна придбати в мене саме ось цю пательню з огляду. Вона абсолютно нова. Як бачите, я не користувався, лише от показав вам, витягнув з пакування і все. Піде вона зі знижечкою десять відсотків. Для того, щоб придбати саме ось цю пательню, необхідно написати мені в Instagram MY CAMPING або в Telegram в мою групу адміністратору, тобто мені, або е, придбати можна за промокодом MY CAMPING і отримати знижку собі десять відсотків. Вводите промокод на сайті за посиланням, яке я залишу під відео, там і, напевно, буде їх декілька. Подивимось, так, де ця пательня є в наявності. Ось така от історія з цією пательнею. Якщо вам подобається моя творчість, будь ласка, ви можете підтримати мене, як завжди, донатом, можете підтримати мене вподобайкою, поставити палець вгору, щоб YouTube бачив, що клас, канал MY CAMPING будемо показувати людям. Так? Робіть, будь ласка, репости, показуйте мої відео своїм друзям, всім, кому подобається туризм. Так? А також рекомендуйте всім Величезне дякую вам за те, що ви перейшли і подивились моє відео. Побачимось з вами, як завжди, у наступному відео. Користуйтесь всіма промокодами, їх дуже-дуже багато, і всіх їх я залишив під е, цим відео в описі. А також підписуйтесь на мене у всіх моїх соціальних мережах. Всім величезне дякую. А ще нещодавно, чотири дня тому, я придумав собі такий е, челендж прикольний, вирішив перевірити свою дисципліну і назвав... Е, Ну, коротше, кожного дня я виходжу в онлайн, знімаю відоси такі коротенькі, секунд по тридцять, і кажу там, е- челендж від MY CAMPING називається відео кожного дня, там день чотири, там, наприклад, от сьогодні був. Ось так от. І перевіряю, наскільки мене вистачить. Ну так, прикалуюсь. Величезне дякую всім. Побачимо.